Так, у мене зараз пауза на роботі. Дивіться, я зранку прийшла на роботу, і з нами працює моя сотрудниця чи сотрудник. В минулому це був чоловік. Зараз вона дівчинка, вона зробила операцію. Ну, він зробив операцію, зараз це дівчинка. І ми в роздівалці переодягаємося всі разом. Чесно кажучи, мені, я не знаю, як мені, от перед дівчатами мені не соромно там бюстгальтер, ну, передіться, теж там, знаєте, нижній білизни, ну, без проблем. От, і я не знаю, як мені <laughs> вести себе. Дуже класна людина, ця дівчина, ну, якщо вона хоче бути дівчиною, окей. Дуже класна, добра, позитивна. От. Ну, я пішла в туалет, там переділася. Ну, просто, чесно, моє відношення до таких людей нормальне. Для мене головне, щоб не ображали, не били, не вкрали, щоб була хороша, позитивна людина. Ну, от моя сотрудниця, оця хороша, позитивна людина. Я ні в якому разі не хочу образити таких людей. Я знаю, ну, у нас на роботі декілька є таких хороші люди, от чесно вам кажу.